Вони одні з тих, хто боронить українське небо на передовій, зенітно-ракетні війська. Сьогодні бійці цих підрозділів відзначають своє професійне свято. Які завдання нині стоять перед українськими захисниками неба? Наш воєнкор Костянтин Мельников поспілкувався з бійцями сто шістнадцятої окремої механізованої бригади З С У. І саме про це його наступний сюжет. А ми ж закликаємо вас підтримати бійців донатом. Реквізити будуть на ваших екранах.
Руки трясуться, ноги трясуться і хочеш ще, бляха. То адреналін зашкалює.
Емоції захисників, які боронять українське небо на передовій, в момент влучання у ціль важко передати.
Після того, як збиваєш, то кожен день пильнуєш так, щоб хочеш ще раз повторити. Особисто мені вдалося збити ланцет. І з F P V-дронів наразі в мене на рахунку є то три.
Дерев'яний – один з бійців сто шістнадцятої окремої механізованої бригади, що боронить небо на околицях Куп'янська. Боєць каже, нині зенітно-ракетні війська проходять трансформацію, адже раніше їхнє завдання було збивати ворожі літаки та гвинтокрили. Утім, нині ворог фактично не залітає авіацією за лінією розмежування, б'є здалеку. Тож і зенітно-ракетний комплекс «Ігла», з якого на початку повномасштабки доводилось працювати чи не щодня, нині доводиться хіба підтримувати в робочому стані.
Ну, вона неефективна в даний час, щоб залітало там щось дуже близенько, то щоб неї брати, то ні. А задачі переважно, переважно в нас то є кулемети, автомати для збиття різних безпілотних апаратів.
А от ворожих безпілотників на фронті не злічити. Сотні еф пі ві, ланцетів, зал та суперкамів щодня відшуковують позиції українських захисників. Зенітники та ракетники – не виняток.
Так як ми зенітчики, і це дуже для них привлікома ціль. Вони більш таке не опускають свого поля зору, бо дуже для них можемо шкоди багато наробити.
Працюючи не лише по ударних, а й по спостережних безпілотних комплексах, ці бійці не дають ворогові підбиратися близько до нашої арти позаду себе та прикривають піхоту, що стоїть попереду.
Вроді кажеться, одна ракета до Стінгера коштує там порядка вісімдесят тисяч доларів. І цей літачок коштує там п'ятдесят тисяч доларів. Ну, неефективно з точки зору економіки, да? Але коли по наводці цього комплексу прилетить і згорить або танк, або артилерія, яка коштує вже сотні, а то й мільйони доларів, да? То потрібно потім думати, як з чим боротися.
І придумали. Нині зенітно-ракетні підрозділи й самі опановують техніку керування і спостережними, і ударними дронами.
Наші екіпажі вже, які працюють на артилерійських комплексах, на ракетних комплексах, поїхали, навчаються вже на операторів півдронів.
Паралельно з навчанням бійці ще міркують, як зробити свою роботу ефективнішою, і мають у цьому успіхи. Натомість ворог нині продовжує використовувати реби, тож дрони втрачаються. Ми ж закликаємо глядачів підтримати черговий збір для бійців сто шістнадцятої окремої механізованої бригади. Додаткові дрони стануть чудовим подарунком для цього підрозділу до професійного свята. Адже саме сьогодні в Україні відзначають День зенітних ракетних військ.
Побажаю побратимам вернутися живим і неушкодженим додому.
Обійняли своїх дружин, дітей, батьків.
Щоб у них кількість пусків завжди совпадала з кількістю вражень. Це дуже важливо, щоб хлопці робили свою роботу і робили ефективно.
З передової Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.